Привіт усім! Починаємо 26 параграф. Не забувайте підписуватись на наш канал. І так, 1125. Знайдіть суму. Перше 10 додати мінус 6. Значить, це приклади, вони не потребують яких-то обчислень, просто на знання правил. Якщо ви в 6 класі не вивчите ці правила, не будете їх користуватися ними, то ви будете робити помилки і в 7, і в 8, і в 9. Тому краще їх вивчити зараз. І так, з різними знаками, додавання з різними знаками, значить віднімаємо від більшого менше, 10 мінус 6 буде 4, і 10 додатнє, тому буде число додатнє в результаті. Далі 99 додати мінус 1. 99 додати мінус 1. Також з різними знаками віднімаємо, отримуємо 98, знак плюс, тому що 99 додатнє, воно більше. Так, далі. 23 додати мінус 7. 23 додати мінус 7. Також з різними знаками віднімаємо. 23 мінус 7 отримуємо 16. Знову додатнє більше, знову отримуємо число додатнє в результаті. Так, наступне мінус 2,8 додати 0,92 дорівнює. Значить, тут буде віднімання, віднімання. І краще записати його. Тут, мабуть, спеціально записали так, щоб ми зробили помилку. Мінус 2. Тут уже знак можна не писати, ми будемо віднімати. 2,8 відняти 0,92. Віднімаємо. 8 мінус 2 – 6, 10 мінус 9 – 1, 1 мінус 0 – 1,16. Со знаком мінус, мінус 1,16, тому що від'ємне число було більше. Добре. Продовжуємо. П'яте.
В п'ятому 84,9 додати мінус 4. Відповідно, будемо віднімати 80,9. Число додатнє, тому що додатнє було більше за модулем. Да? Так, 5,6 плюс мінус 8,7. Значить, дивимося за модулем. Тут по модулю буде 5,6, тут по модулю 8,7. Модуль цього числа більше. Значить, перед від'ємного числа більше, значить, після дорівнює буде знак мінус. І тоді 8,7 відняти 5,6. 8 мінус 5 – 3, 7 мінус 6 – 1. Добре.